Ну що, хлопці, розпродажа продовжується. Вже вещи продаю, помогаю товаришу. Короче, отака в наличии сцепка борон. В такому состоянии, в принципі, робоча борона. Тягали ми її, все нормально. Ну, боронки, да, це, мабуть, середні. Не скажу точно, ну, не малі, здорові борони. Так, рама все дебело уварена. Уварено. Резина прицепне. Тобто, так, довго показувати не буду. Короче, товариш хоче 15 тисяч. Зараз підійду ще до культиватора. Ага, культиватор КПС 4. Все нормально, не розірваний, не порваний, трошки грязюка то таке. Ну, лапи, да, лапи під заміну, можна сказати. Ще поробить якийсь час, але, ну, в общем, рівненький все, культиватор як культиватор, борони є. Приїжджайте, забирайте, ціна 5 тисяч гривнів. І напослідок БДшка, ну, серединка от БДТ-7. Такий стан. Підшипники, все там нормально. Вали, все, різьби є. Ну, диски отакі. Отакі, отакі. От таке состояние. Резина, в принципі, походить. Циліндр, можна сказати, сухий. Ось такий стан. Ціна 15 тисяч гривнів. Все, думайте, кому то треба, телефонуйте.